Вітаю вас, друзі, на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити на рахунок ситуації, яка склалася на кордоні між Польщею та Україною, про блокування, чому воно сталося і які будуть наслідки, коли воно може закінчитись. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, буду дуже вдячний також за вашу підписку. Тому давайте почнемо. Як ви напевно знаєте, що на даний момент через блокування кордону в черзі стоїть дуже багато фур. Якщо що стосується простого транспортного засобу, там автомобілів, бусів, вони можуть повноцінно нормально проїжджати. Звичайно, є якісь там неув'язки, так, може довше це тривати, але саме ось ці переходи не заблоковані. Що стосується самих фур, по останніх новинах сама черга з фур складає близько 50 кілометрів. Можете собі уявити, яка це велика потужна кількість фур, і всі вони чекають для того, щоб просто переїхати кордон. І, на жаль, вже є двоє померших, люди просто морально, психічно не витримують такого натиску. І це дуже страшно, дуже печально, що через таку провокацію помирають люди. Давайте розберемося, чому польська влада не реагує на це і взагалі коли очікувати закінчення цієї провокації. Як ви напевно знаєте, сам протест організований Rafałem Mekler, це є засновник антиукраїнської партії, яка називається Ruch Narodowy, і ця партія також входить в коаліцію до антиукраїнської партії, також Konfederacja. Вони разом підтримують антиукраїнські погляди і входять спільно в коаліцію. І також відомо, що цей Рафал Меклер є власником транспортної компанії, яка по сьогоднішній день возить товари до Білорусі, а потім до Росії. І нічого не призупиняється, ці товари повноцінно проїжджають. Тому, на мою думку, блокування спеціально створені для того, щоб розлютити польський народ, погіршити відношення поляків і також Європи до України. І що стосується самої конфедерації, вона офіційно у себе проголошує, що вона проти того, щоб Україна вступала до Європейського Союзу. Але при тому ж виступають проти того, щоб і Польща була надалі у Європейському Союзі. Тому такий дисбаланс, але справді це такі партії, які налаштовані на націоналістів. Перша спроба цього блокування була ще в травні 2023 року, вона тоді була неуспішною, і ось друга спроба почалася 6 листопада. І як говорять самі організатори, вона буде до початку січня. На мою думку, вона закінчиться ближче кінця грудня, коли вже буде сформований Сейм, коли вже буде сформований уряд Польщі.
І мені здається, що ось ці антиукраїнські партії спеціально зробили таку провокацію, щоб привернути до себе увагу і виграти як можна більше кількість мандатів у самому уряді. Тому мені здається, що ця блокада закінчиться скоріше, ніж в січні, а десь в другій частині грудня, коли вже весь уряд буде сформований. Тому що також це все хтось фінансує і в певний момент це фінансування призупиниться. Що стосується самих вимог, вони нереальні. Так? Головна вимога – це те, щоб в Україні відновити необхідність отримання дозволів для українських транспортних компаній для перевозу речей, товарів у Європі. Получається, Європейський Союз скасував ці вимоги, а тепер ось цей рух народовий хоче, щоб українці самі звернулися до Європейського Союзу і сказали, що ми відмовляємося від цих дозволів, відмовляємося від того, що ви нам дали згоду їздити без дозволів, давайте назад включимо дозволи. Це така несенітниця. Мені здається, що це безсенсовні вимоги, і вони цілий час даються як і Європейському Союзу, так само і польській владі. І через це, напевно, немає виходу з цієї ситуації, і вона повинна бути закінчена через якусь або ж політичну зміну, так, або ж сформування так званого уряду. Тому важливо розуміти, так, чому стався цей конфлікт, чому цей кордон блокується, і важливо також донести цю інформацію до поляків. Ви можете просто зайти на канал той же YouTube Конфедерації і подивитися, скільки там антиукраїнських відео. Останні відео вони всі сконцентровані виключно на проти України, і також дуже багато там є відео із кордону, що вони підтримують цю блокаду, що вони проти того, щоб українські транспортні засоби, транспортні компанії працювали в Європі, що вони підтримують польську промисловість, але ніхто не говорить про наслідки, так, цієї блокади, що не працює ані перевіз гуманітарних речей, якщо працює з обмеженою кількістю, що хто організував цю, ніхто не говорить про те, хто організував цю акцію, і це потрібно доносити, тому що пропаганда працює і вона також впливає в загальному на розуміння, так, народу. Тому, якщо ви спілкуєтеся у полі поляків, можете поділитися цим відео або ж переказати мої слова, що, на мою думку, це антиукраїнський конфлікт, який уже зовсім скоро повинен бути вирішений, коли вже закінчиться боротьба за владу і сформується повноцінно уряд. Тому дякую вам велике, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, поставте лайк, також підписуйтесь на наш інстаграм.